Картопля, капуста, гриби – ці продукти здавна є улюбленими для багатьох українців. А господині можуть приготувати із цих доступних продуктів безліч смачних страв. Зокрема, своїми кулінарними секретами охоче поділяться господині із села Озерськ Дубровицького району та селища Млинів. Однією із улюблених страв на Млинівщині є також і печена картопля. А яким чином ми її спечемо, про це нам і розкаже Діна Іванівна. Як ми її будемо робити, яким чином?
Ріжемо її такими кубиками.
Угу.
Тоді додаємо спеції.
Так. Ось так розрізаємо навпіл, потім на четверо, так?
Так. Так, на четверо розрізаємо, щоб получився такий кубічок.
Угу. І потім туди от в миску викидаємо, так?
А тоді її так викидаємо, тоді заправляємо спеціями, сілі, такі там, такі трави.
Набір спецій, так?
Так, набір спецій і вимішаємо і тоді на дечку і в піч.
І до печі, так? А потім, може, присмачити ще салом чи ні, чи не потрібно буде цього?
Так. А потім вже це хто як любить. Можна шкварочкою з цибулькою засмачити, а можна чесничком.
Угу.
Трошки олійки і чесничку засмачити.
Засмачити. Угу.
Так, це вже хто як смакує.
А ми будемо як робити, Діна Іванівна?
А ми будемо подумаємо, я не знаю, як рішимо.
Ми ще так? Ага.
Можна так і так.
Це вже коли вона спечеться, так? Вже буде підходити, так?
Так, це вже як вона буде, як вона вже спечеться, буде вже вона готова.
Угу. Ну, страви із печі, вони ж смачніші, правда?
Ну, вони набагато смачніші. Раніше наші батьки то готували в печі, воно все було набагато смачніше, як на газу.
Угу. Ну і бачу, у вас і збереглася ця піч. Хоч і є газ, правда, але піч все-таки зберегли,
Піч так, піч збереглася. Полюбляємо в печі, щоб було.
щоб страви, так, готувати.
Так.
А найбільше що любите готувати в печі?
Голубці, капуста,
О, пироги.
пироги.
І хліб раніше пекли, ну зараз вже.
А як ви пекли хліб, на черені чи у формах таких?
І у формах, і на черені.
Угу.
Так і так.
Ну, а який він смачніший той хліб виходить, якщо?
Пробували. Ну, він смачніший на черені.
Діна Іванівна, а від кого ви перейняли оте вміння пекти у печі? Готувати страви у печі?
Бабця готувала і мама готувала.
Угу.
То від мами, бо бабця померла, коли я була ще маленька.
Так що мама навчила вас готувати у печі.
То мама, так.
Ну, ось і тепер ви свої знання і вміння передаєте і нам, і своїй донечці, правда? Все, останню картоплину дорізали. І що тепер робимо? Я так розумію, солимо
Так, солимо і спеціями на деко.
спеції. А тут в мисці будемо вимішувати чи на деко треба викласти?
Ні, вимішуємо в мисці.
Так, солі скільки треба? Так, на око, як кажуть, так?
Ну, на око.
Угу. <laughs>
На око.
Ну, кажіть, чи достатньо, чи ще солі?
І ще трошки.
Ще трошечки, ось так десь, так?
Так, ще трошечки. Так.
Угу. І спеції там відчуваю, там і перчик, там і базилік, там і майоран, все, все.
І спеції там є так все. Ну, може так, щоб забагато не сипнути.
Угу. Що занадто, то нездорово.
Так.
Угу. Будемо вимішувати. Угу. Вона має трішки так, так би мовити, сік пустити, так? Своєрідний ця картопелька.
Так, воно має бути така трошечки, ну, щоб і було все перемішане, може.
Угу. Просоліти. Давайте ну ще трошки спецій.
Ще трошки.
Угу. Тут і укріп, напевно, правда, все є в цій суміші.
Так. Так, тут є окріп, і петрушечка, і трошки морквочки, ну такі суміш таких всіх.
Угу. Угу. Те, що додаються спеції, вони додають такого особливого аромату цій картоплі, правда?
І аромат, так, і присмак такий дають вже вони.
Угу, угу. Можна, звичайно, і моркву таку покласти, але то не той буде, напевно, аромат.
Так. Ну, трошки не те, буде трішечки не те.
І смак не той, вірніше.
Ну, а тепер можна вже
І що, викладати тепер на деко?
так, і викладати.
Деко ми змастили олією і будемо ось такими кавалочками викладати на деко. Ось, ще, ще.
Все виложимо.
Все, так?
Так, все на одну деку виложимо, воно буде пектися.
Угу. Спечеться?
Спечеться.
Піч ж наша помічниця, правда ж?
Ну, піч напалена добре.
Угу.
Ми його розрівняємо такі.
Ось так, ви розрівнюєте, я вже вам. А цю юшечку ви не треба.
Юшечку то вилити.
Ось так, буквально за невеличкий термін часу ми приготували із картопельки ось таку от страву.
О.
Картопля по-млинівськи зі спеціями. Так, і будемо відправляти до печі.
Так. І будемо відправляти до печі.
На скільки хвилин поставимо її?
Ну, я думаю, на хвилин 20 треба.
Угу, щоб вона попеклась там.
Може, 15. Будемо пробувати, коли буде печена вже.
Угу.
Картопля печена. Картоплю очистити від шкірки, порізати на невеликі кубики, викласти у миску, посипати сумішю спецій, сіллю та добре вимішати. Деко застелити папером для випікання, змастити його олією і викласти картоплю. Випікати у печі протягом 20-30 хвилин. Тим часом сало порізати, підсмажити його на пательні. Водночас підрум'янити і порізану кубиками цибулю. Коли картопля спечеться, присмачити її шкварками з цибулею або чесником з олією. Гриби можна не лише смажити, не лише засолювати, їх можна використовувати як різноманітну начинку для багатьох страв. От сьогодні ми і приготуємо одну із таких страв. Це будуть голубці, так?
Так, голубці з грибами.
Угу. Ви вже капусту відпарили попередньо, так?
Так.
Моркву натушкували з цибулькою і підготували вже гриби, так?
Гриби.
Які ви сюди брали гриби?
Для начинки можна брати свіжі гриби, їх відварити, пропустити через м'ясорубку.
Угу.
Можна сухі брати гриби, їх теж розпарити і пропустити через м'ясорубку. А можна використати вже готову ікру грибну.
Ось цю ікру ми сьогодні і будемо використовувати.
Так.
То для початку що ми капустяний лист, напевно, підготуємо, так?
Так, підготуємо капустяний лист, потім змішаємо моркву.
Угу. Чи, можливо, давайте я моркву буду з ікрою змішувати, так?
Так.
А ви будете лист капустяний вже готувати, щоб наш швидше справа йшла.
Давайте. Так.
Треба відділити оці от такі тверді, твердуваті, так?
Так, ми одрізали прожилки тверді.
Угу. Ікри скільки давати сюди?
Ну, рівна пропорція.
Рівна пропорція має бути. Угу. Ось так розмішаємо.
Так.
Це ж має бути смачно. Їх можна і в піст використовувати, ці гриби, правда, споживати?
Так, ця страва, да, в різдвяний піст особливо.
Угу.
На дворі вже грибів немає, але є в банці.
І можна споживати. Ось так достатньо буде, Валю?
Достатньо.
Достатньо, правда?
Так.
Угу.
Посолити це все.
Давайте посолимо ще.
Посолимо, поперчимо, додаємо перець.
Угу. Добавляємо перцю. Угу. Чималенько треба, так, перчику, щоб така гостріша страва була.
Так.
Можна приступати до виготовлення голубців.
Голубці.
Як часто ви готуєте такі страви? Голубці, от балуєте свою родину, взагалі грибними стравами. Які ще страви любите робити?
Грибні страви ми часто використовуємо, тому що у нас грибів багато є.
Угу.
Ми в перше блюдо додаємо. Голубці, як є час, вихідні дні робимо.
Угу. Балуєте сім'ю, так, радуєте, щоб ну, трошки треба затратити часу на їх приготування, правда ж? А я буду продовгуваті такі робити, то нічого страшного.
Нічого.
Головне, аби смачні було, правда?
Так, можна і
Угу.
Скрутити в кульочок.
Це вже за бажанням, як кажуть, господині, правда?
Господи, так.
Як що вийде. Угу. І скільки часу вони мають тушкуватися, ці голубці?
Тушкуються вони, їх можна навіть на газу тушкувати.
Угу.
Тушкуються вони півгодини.
Швиденько, отже, капуста пропарена, морква теж з цибулькою, правда?
Так. Все готове тут.
Все готове. І ось таким чином ми готуємо голубці по-озерськи. Голубці з грибною начинкою. Листя капусти відварити у підсоленій воді, моркву, цибулю подрібнити та підсмажити на олії. Коли маса схолоне, додати до неї грибної ікри, посолити, поперчити. Добре все розмішати та формувати голубці. Викласти у горщик, поставити до печі та тушкувати протягом 30-40 хвилин. Ікра грибна. Підберезовики, підосиновики ретельно почистити, промити, відварити у підсоленій воді. Охолоджені гриби пропустити через м'ясорубку. Цибулю подрібнити та підсмажити на олії. Змішати з перекрученими грибами, додати ще томатної пасти. Ретельно все перемішати, розкласти у банки та стерилізувати протягом однієї години. Використовувати як начинку для різноманітних страв. Ось такі страви можна приготувати із тих подарунків, які нам дарує природа. Вони смачні, поживні і корисні.
Якщо комусь із глядачів сподобались наші блюда, то по наших рецептах приготуйте і споживайте на здоров'я.
А ще заходьте на сайт телеканалу РТБ, передача «Азбука смаку».